Слово буде недовгим, буде коротким, але я би хотів, знаєте, по те, от те, що мене болить, от по, по болючому. Служіння хвали і поклоніння, особливо для мене, воно дуже є особливим. Я не знаю, як для вас, але якщо воно для вас є не особливим, служіння хвали і поклоніння, то, мабуть, ви не виростали в церкві, де, не, де можна було грати тільки на баяні, наприклад. Або де можна було тільки співати з канонічного пісенника. І більше нічого. І все рівно, що всі ці псалми, вони виглядали як марш якийсь на дев'яте травня. От. Але, е, між іншим, служіння і хвали і поклоніння, воно для мене є дуже важливим. І, знаєте, для мене іноді, е, ви зараз можете ототожнити себе і, можливо, знайти теж щось, те, що відгукується. Але от коли є служіння, я можу навіть без проповіді. От чесно, мені, мені так добре просто славити, співати йому. І бажано не на сцені, а десь ззаді, де мене ніхто не бачить, як я реву. <laughs> Бо ж коли ти славиш Бога і співаєш, то ти ж, він ж вивертає тебе. Він же ж, все це, воно ж, ну, на, на, наізнанку тебе вивертає. І дуже рідко були такі проповіді, які вивертали мене наізнанку, чесно скажу. Слова були влуч, ну, набагато більше слів в проповіді, в слові, і ти багато що так, воно созідає і так далі. Але вам скажу чесно, найбільші, найсильніші мої обіцянки Богу, найсильніші мої ось емоційний мій стан, він відбувався під час хвали і під час поклоніння. І от прославлення, воно, знаєте, воно на загальноцерковному служінні є одним із наближенням до самого Бога. І от ми сьогодні говоримо, а як наблизитись до Бога. І от служіння прославлення, це є одним із, ну, одним із способів наближення до Бога. Одного разу люди вже хотіли побудувати деяку споруду і наблизитись до Бога, до неба. Пам'ятаєте цю всю штуку? От ви, можливо, навіть би про це не подумали, але відколи от людство є, вони всі хочуть наблизитись до Бога. Вони всі хочуть бути як боги. Я недавно зустрів одну жіночку, вона статна дуже жінка, вона вже доросла жінка, в неї вже є, вона вже виростила дітей. Ну, знаєте, така от людина, з якою ти зустрічаєшся, і, можливо, навіть би в житті не подумав, що ти можеш зустрітися з цією жінкою. І навіть потім, коли ти розумієш, Боже, а було б прикольно з нею про щось поговорити про Бога, і потім виявляється, що ви і говорите про Бога, <laughs> і ти думаєш, що як це все, ну, Господь зводить. І от ця жінка мені каже, я, я, вона так з повагою, вона каже, я будую весь свій бізнес, це дуже успішна жінка, і вона каже, я будую весь свій бізнес на тому, що от в мене є духовні поняття. І я такий, вау, а які? Можна дізнатись, мені так цікаво. А вона каже, ну, от є таких п'ять речей, і я розумію, що вона мене починає заводити десь в буддизм, кудись туди, і вона починає розказувати про те, що ми, по суті, самі боги. Ми ж, по суті, самі боги. От я в дитинстві виховувалась, мені казали, ти нічого не вмієш, в тебе руки не з того місця ростуть, ти те, ти те. А потім в один момент мій дідусь, він каже, був такий духовний чоловік, і він мені сказав, каже так, слухай, ти Бог, не дозволяй собою, ну так, щоб до тебе так відносилися. І каже, я з того моменту зрозуміла, що я більше, аніж просто маленька дитинка якась, я більше, аніж просто жінка, і так далі, і так далі. І це є філософія. А я до того, що люди, вони не просто іноді хочуть наблизитись до Бога, вони хочуть стати богами, богинями. <laughs> Вони хочуть, щоб їх божество, обожествляли. І от були е, моменти в історії, коли одного разу люди вирішили і захотіли побудувати цілу споруду, яка наблизила би їх до Бога. І давайте я назву тему сьогоднішньої проповіді. Мене вчора Катя питала, яка тема проповіді? Я кажу, служіння хвали і поклоніння буде. Супербудівництво. Прославлення будівництво, тире будівництво. Отже, книга Буття, одинадцята глава. На всій землі існувала одна мова і ті самі слова. І ви пам'ятаєте, що сталося з тими людьми, які вирішили, що одного разу ми добуду, ми будемо, <laughs> ми будемо будувати так, е- і що аж за небо вийдемо в стратосферу, а потім в космос і добудуємося до Бога. І є дуже багато людей, які сьогодні кажуть, так Бог же ж все рівно знав, що вони ж ну, до якогось періоду добудують, і якби все. Е- і то на що він то все зробив? Ну зараз спробуємо розібратися, на що б він те все зробив. Але в них був, ну, прикольний проєкт, як на мене, на сьогодні можна ГОшку реєструвати. Побудуємо собі місто і вежу висотою до небес, наприклад, може, могла б називатися. Або, наприклад, станемо ближче до Бога. Або можна побудувати цілу якусь релігійну організацію ближче до Бога. Або, не знаю, вже є релігійна організація, яка називається Царство, Зал Царства, там, там чи ще щось таке. От. Але ближче до Бога, як, ну, ми з вами розуміємо, що ми не можемо ні будівництвом буквально добратися, ні назвавши якось там церкву зал царства, і це не, ну, в цьому залі не буде царства. Тому що, як вже я пам'ятаю проповідь Моріса, який той неділі проповідував, що є ідеальний план, а є не ідеальні люди. І Господь придумав церкву ідеальною, але ми не можемо бути ідеальною, ми завжди виховуємося і будуємося. Але давайте ми от зараз розбір такий зробимо. З чого будували Вавилонську башню? Подивіться, в них був проєкт. Був проєкт? Був.
У них були матеріали. І стали у них цегла замість каменів, а земляна смола замість вапна. У них були будівельні матеріали. І у них була мета. Тобто був проєкт, були будівельні матеріали, і була чітка мета. Не, не залучити інвесторів, не продавати квартири там, нічого. От була конкретна чітка мета. І зробімо собі ім'я. Зробимо собі в цьому ім'я. І ця башня, вона б називалась не Вавилонська, а вона б називалась якось, ну, якимось іменем. І коли ми з вами співаємо, насправді, ми з вами теж будуємо споруду. Це от, що я хочу донести, дуже важливо. Коли ми з вами співаємо, ми теж з вами будуємо споруду, яка теж насправді нас наближає до Бога. Але дуже часто можна побачити, як споруда будується за якесь ім'я. І коли ти приходиш в церкву, або ти приходиш в якусь общину, і ти можеш навіть це відчувати і бачити, як навколо імені якогось будується все це. І не дай Бог, вона не буде співати в другу неділю. Тож не буде прославлятись Бог, тож ближче всі до Бога не стануть. І не дай Бог, той самий крутий клавішник не зіграє в слідуючу неділю. І не дай Бог, мене не візьмуть в прославлення. Ну, коли це все будується не заради, ну, конкретно є, знаєте, є проєкт, є матеріали і є мета. І от сьогодні, коли ми з вами стоїмо тут, на, на цьому прославленні, яка мета? Послухати, покритикувати? Та, слухай, там фальшивлять так, піду сьогодні в Скіменс, бо в Альфі щось там вже надоїло це все. Або піду в Альфу, в Скіменсі лажають, або ще щось там, чи ще щось. І ти робиш мету не ту, ти ставиш цілі не ті, і ти починаєш е, з прославлення приймати їх, або з хвалу, <laughs> приймати як якийсь продукт, який, видите ли, має тобі зробити настроєння, щоб Господь почав з тобою працювати. А взагалі на що це прославлення, я не розумію, на що це от, ця вся музика гучна, оце всі е, руки підіймають, там, скачуть, коротше. Ніколи не розумів цю першу частину прославлення, першу частину служіння. Прославляють Бога. А на що його, що так не ясно, що він прославлений. Ну і так далі. Але це важливо. Бо якщо ми не будемо прославляти Бога, то слухайте, якщо ми не прославляємо Бога, то об'єктом прославлення знаходиться щось інше, робиться щось інше. Ми тоді починаємо прославляти щось інше, тому що в нас в людях це є. І якщо ми з вами не прославляємо Бога в церкві, і ми з вами не можемо налаштуватися на три пісні прославлення, а тільки одну можемо, ну бо так, якось вже хочеться поклонятися вже більше. Це ж добре, що хочеться поклонятися, але треба ще й прославляти. І коли мета нашого будівництва, коли ми співаємо, ми теж будуємо. І коли мета нашого будівництва – це не наше ім'я, це не те, подивіться на мене, як я руки розкладаю, чи подивіться на мене, як я в залі голосніше всіх співаю, чи я буду дивитись в залі, хто як співає. А коли ти просто віддаєшся.
Коли ти просто розумієш, що твоє будівництво, ніхто будувати більше крім тебе не буде. Ти сам збудуєш цей проект. І те, наскільки ти будеш наближатись до нього, відповідно, і ти будеш отримувати від нього. Знаєте, досягати та торкатися чогось божественного в нас, в людей, от воно на поверхні. Ми цього дуже хочемо. Ми цього прагнемо постійно. І все людство прагне від початку, з того часу, коли Адам і Єва, ну, коли їх вигнали з раю. І от, ну, я думаю, що Бог припинив саме через це будування Вавилонської вежі, розумієте? Бо якби він не хотів, щоб до нього добралися люди, то він би сам потім не зійшов до людей. Тобто цей варіант відпадає. Відпадає, ну, варіант те, що там, наприклад, вони хотіли сягнути неба. Що, ну, мета зрозуміла. Яка була їхня мета? Яка мета твоя сьогодні, коли ти стоїш на прославленні, коли ти хвалиш його? Дивіться, не про поклоніння, про хвалу. Сьогодні Господь наш, Він е, приходить на це місце для того, щоб ми з вами мінялися. Щоб ми в цій хвалі могли змінювати наше серце. Богу також, ну, я думаю, не, не, не було такого, що йому не подобались якісь опалені цеглини і смола, навряд чи. В всякому разі, ну, про це в слові, в слові ну, нічого не написано. Тоді залишається ось тільки одне – біда в характері людей. Біда наша з вами. Чому Бог створив зло, або чи Бог створював зло, або чому Він допускає зло. Біда в нашому характері. Наскільки ми зараз можемо це сприймати, наскільки ми можемо сприймати його зараз. І нас, знаєте, не виб'ють з раю, якщо ми з вами будемо славити Його ім'я через того, через кого цей рай, того, через що це все, в принципі. Ось, і тому біда і гордість, вона робить страшні речі. Біда і гордість розвалює церкви, біда і гордість знехтує своїм служінням, своїми проповідниками, своїми служителями, своїми групами прославлень, своїми, е, своїм контент-планом служіння, я не знаю, як, як там правильно назвати. Там так, а в нас так. Гордість і своє ім'я. Хочеться, щоб мені догоджали якось більше, аніж я можу бути в цій присутності і можу бути церквою. І ось, ось ця гордість, вона робить всю погоду. Як з цим боротися? Давайте я от зачитаю. Є такий дуже е, традиційний метод в Бога, як боротися з гордістю, як боротися взагалі з цим. Е, є такий традиційний момент, що, знаєш, вибивати клин клином. Коли тобі хочеться прославляти себе, треба більше <laughs> прославляти його. <laughs> Ось, ось і все. І ось спосіб, спосіб боротьби, дивіться, є написано в другому Коринтян. Хвалячий хвалися Господом. Про Бога хвалимося кожен день, і Твоє ім'я будемо прославляти навіки. Чуєте? Навіки. Отже, ми після от такого тривалого вступу до До того, я, що я би хотів сказати про хвалу і прославлення, ми підібралися до того, що я, ну, зараз хочу донести про прославлення. Записано в Біблії є до Єфесян: «Сповнюйтеся духом, спілкуйтеся між собою псалмами, гімнами і духовними піснями, співайте й складайте в серцях своїх мелодію, прославляючи Господа, дякуйте завжди і за все Богу, Отцю нашому в ім'я Господа нашого Ісуса Христа». Ви знаєте, я навіть пожертвую часом і зачитаю ще раз це місце Писання. Послухайте, до чого нас закликає Біблія. Новий Завіт до Єфесян. Сповнюйтеся духом, спілкуйтеся між собою псалмами. Це що, мюзикл якийсь чи що? <laughs> Спілкуйтеся зі мною псалмами, а я тобі скажу, а що ти скажеш мені? Ну, <laughs> спілкуйтеся між собою псалмами. Я, е, наскільки акцентується увага на псалми і мелодії. Спілкуйтеся псалмами, гімнами і духовними піснями. Співайте і складайте в серцях своїх мелодії. Неважливо, маєш ти голос, слух, інструменти, склади в своєму серці мелодію. Уяви собі, наскільки фантазія Павла просто зашкалює. І він каже, гімнами і духовними піснями співайте, складайте в серцях своїх мелодію, прославляючи Господа. Коли ти стоїш на молитві, дякуйте завжди і за все Богу, Отцю нашому, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ось це слово е, сповнюйтеся духом і спілкуйтеся між собою псалмами, там ще є назідайте. Назід... Російське слово назідайте. Чому приміняється слово? Тому що немає аналогу українського. Назідання – це вчення, вчитися. А от воно більше якби розкриває назідайте або назуйте, я не знаю, я подивився Google-перекладач, він каже назуйте, я взагалі такого слова не знаю. Вивчайте, майте спільне походження зі словами творити. Творіть разом цю будівлю, цю архітектуру. Творити разом в прославленні, співаючи, спілкуючись один з одним і спілкуючись з Богом. Слухайте, такого часу ви не знайдете. Ви жодного разу не зможете позателефонувати по телефону і спілкуватися мелодіями і піснями один з одним. Ви ніколи не зможете в своєму серці просто, знаєте, дивитись один на одного і, ну, в своєму серці складаю свої мелодії, знала б ти або знав би ти, яку я мелодію зараз склав. Такого немає. Це може бути тільки в Церкві Божій. Це може бути саме тоді, коли він каже до Єфесян, сповнюйтесь і спілкуйтесь в цьому часі, майте цей час і, ну, цінуйте цей час. І важливо, з чого ми будуємо. Тобто це ціль – прославляти Бога. І пісні, псалми, мелодія – це надважливо. Тому що все, що би я не сказав, там, самий кращий оратор, якби був, воно так не зачепить, воно не, не коверне тебе. І от недавно там ми були на, на Мої друзі були на концерті одному, і я бачив в сторісах, там такі штуки є, от, і хтось може сказати, от відбувається все точно те саме, що на сцені, типу в церкві. Стоїть людина, вокаліст, класний вокаліст, співає, а потім каже, давайте зал. І зал співає. А потім каже, давайте включимо фонарики. І фонарики всі включають. І знаєте, що це робить? І це робить таку атмосферу. Я так дивлюсь і думаю, капець, як похоже на нас. А потім в один момент розумію, що а це не про похоже, це не про схоже, а це про те, що робить атмосферу. Це про те, в якій атмосфері ти можеш відчувати безпеку. Це те, про в якій атмосфері ти можеш відчувати те, чого ти не можеш відчувати, дивлячись просто монолог, слухаючи просто подкаст, читаючи просто писання. Це просто про атмосферу. І Бог наш, він Бог теж атмосфери. Коли Бог приходив на ізраїльський народ, то настільки гучний був звук, що народ падав просто. І туман був сильний. Як густа хмара на них сходила. Це Бог атмосфери. І в цей момент вони не могли казати і раціонально говорити, о, дивіться, як Бог зійшов, так, він йде по першу, першу сходинку, о, так, зараз, зараз, хмара, хмара, так, ні. Ти просто нічого не можеш сказати, ти просто співаєш тих три слова. І щось відбувається в твоїм всередині, в твоєму серці набагато більше і цінніше переживання, аніж просто коли ти читаєш слово, яке теж живе і діяльне, але яке виконує іншу функцію, можливо. Або, можливо, не в цей, не в той час ти якось його, ну, ну, не той час, тобі хочеться саме емоцій, тобі хочеться емоційно відчути його. Тому матеріал, з якого ми маємо робити це все, це бути в стані молитви, і це те, що ми називаємо поклоніння. І ми з вами будуємо нашу споруду, в ім'я кого ми співаємо. Ми співаємо в ім'я не своє. Ми співаємо в ім'я не своє. І хоча ми дуже часто паримося над тим, як ми маємо виглядати зі сцени, щоб, знаєте, щоб не було якихось, ну, щоб все було так, отак от все було. Але це не про нас, а це про нього. І ми всі можемо теж паритися, хто як, при, хто як вдягнений, хто як цей. Це не про вас і не про них. Це про те, який ти зараз стоїш перед ним. Яка ціль того, що ти прославляєш його? І якими матеріалами ти слав, ти поклон, ну, які матеріали ти вкладаєш в це будівництво? І ви знаєте, все це робить нас ближчими до нього. І от служіння хвали і поклоніння, коли в нас буде знову і знову, раз в місяць, я надію, що це буде продовжуватись, просто оцініть по-іншому цей час.
Тому що в хвалі, в поклонінні, в молитві, перебуваючи в мелодіях, які народжуються в серці, співаючи ту мелодію, розмовляючи один з одним піснями, відбувається і інше щось. Бог може говорити до нас по-іншому, або ми можемо абсолютно більш, ми можемо бути більш схильними до того, щоб чути Його. Тому е, служіння хвали і поклоніння нехай стає дійсно чимось більшим, аніж просто в нас в церкві є прославлення. В нас в церкві є хвала, в нас в церкві, типу, все добре, і, і не просто як об'єктом оцінювання чогось. І не просто так, знаєте, що а, служіння хвали поклоніння, там буде тепер слово не, не півгодини, буде п'ятнадцять хвилин. Ще й про, про, про служіння, про, про хвалу і поклоніння, то, в принципі, напевно, пропущу цей день. Я знаю, що ви так не робите. <laughs> Я просто намагаюся все більше і більше оцінити і дати цінність цьому служінню. Давайте ми прославимо нашого Бога, і ми ще будемо співати йому зараз. От, знаєте, маючи цю інформацію, будуйте свою вежу, і Господь не, Він її не зруйнує. Якщо це будуть правильні матеріали, якщо це буде в славу Його, і якщо це буде від щирого серця, Він ніколи не зруйнується. І ви, і ми всі з вами станемо ближче до Нього. Амінь.